Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати теперішній час у чеській мові. Зараз відкриємо презентацію і подивимось на це детальніше. В чеській мові в загальному маємо три часи. Це теперішній час přítomný, минулий час minulý та час майбутній час budoucí. Часи чеською словесний час, тобто час дієслів. Словесо – це дієслово. Час přítomný в дієсловах має кілька категорій. А дієслова розподіляються на категорії, в яких віднімаємо закінчення і додаємо наступні закінчення цього теперішнього часу по особових займенниках. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви і вони. Отже, категорії закінчуються на ат, dělat – це робити дієслово, ет – друга категорія, bydlet, третя категорія ovat, kupovat, купувати, і jít – це коротке неправильне дієслова, де міняється весь корінь і залишається лише перша літера. Збоку можна спостерігати ще ці всі закінчення вже, які ми будемо зараз віднімати і будемо з вами тренувати. Dělat, забираємо ат, і перша особа в чеській мові буде я dělám. Ти děláš. On dělá, ona, ono так і dělá. Тобто всі три on, ona, ono буде jenom dělá. Ми, множина, děláme. Ви děláte. Oni dělají. Bydlet. Жити. Забираємо et закінчення і додаємо наступні закінчення з колонки, яка є перед вами. Bydlím, bydlíš, bydlí. On, ona, ono, bydlí. Ми bydlíme, ви bydlíte, oni bydlí.
Можемо спостерігати, що він, вона, воно та вони, третя особа однини і множини в дієслові bydlet має однакове закінчення. On bydlí і oni таки bydlí. Kupovat, віднімаємо закінчення ovat, і перша особа отримає купую. Я купую. Ти купуєш. Он, она, оно купує. Ми купуємо. Ви купуєте. Oni kupujou. Jít. Неправильне дієслово, неправильне словесо. Я йду. Ти йдеш. Он, она, оно йде. Ми йдемо. Ви йдете. Oni йдou. Це були основні групи дієслів. А зараз подивимось на детальніше на дієслова dělat – робити та mít – мати. Словесо dělat, а словесо mít. Já dělám. Ти děláš. On, ona, to, ono dělá. My děláme. Vy děláte. Oni muži dělají. Oni ženy dělají. Словесо mít, дієслово мати. Я mám, ти máš, on má, ona má, ono má. My máme, vy máte, oni mají, oni mají. Вправи, які ви бачите нижче, також мають заперечну форму. Тобто префікс «не», коли ми додамо до дієслова у цих стовпчиках, так, отримаємо заперечну форму. Тобто я dělám, я роблю, але я не dělám, я не роблю. І це не dělám пишемо разом, так, як у цій колонці другій. Всі дієслова заперечної форми пишемо з не разом. Це відмінність від української мови. Українські ми їх пишемо окремо. Я не роблю. А чеські пишемо разом. Я не dělám.
А зараз пропоную зробити цю вправу. Ви поставите відео на паузу, так, і подумаєте, яка особа підходить до даного дієслова. Наприклад, dělají, якщо ви знайдете в колонці dělají, так, ось воно є в третій колонці, тобто в другій колонці в третьому рядочку, а oni, oni dělají. Отже, це вони роблять. Наприклад, друге дієслово dělám. Де є воно? Dělám, я dělám. Тобто це перша особа, від себе говоримо. Я dělám. Зараз поставити відео на паузу. Можете це написати і на листочку перед собою, так? Тобто підібрати особовий займенник до даних дієслів. Будь ласка, а потім я вам скажу правильні відповіді. Коли ви вже будете мати написано, включите відео далі. Пауза. Так, надію, що всі зробили все правильно. Давайте перевіримо. Отже, перше. Oni dělají, я dělám, on, ona, to nebo ono dělá, my děláme, ty děláš, vy děláte, друга колонка. On nedělá, nebo ona, to, ono nedělá. Так, це те ж саме, що dělá, лише додали префікс не і вийшло nedělá. Oni, oni nedělají, ty neděláš, vy neděláte, já nedělám, my neděláme. Тепер подивимось на дієслово мати, словесо mít. А те ж саме правило, так? Mám, то mám, бачимо тут, в першому стовпчику перший рядочок, так, я mám. Также контролюємо зараз, так, ви вже написали, тепер ми лише провіряємо. Хто це не зробив, ставить на паузу. Спочатку робить завдання, а потім провіряє разом зі мною. Я mám, on, ona, to má, vy máte, oni, oni mají, мають, ти máš, ми máme. Та заперечна форма. Zápor. Я nemám, Ви nemáte, oni nemají, ty nemáš, on nemá, nebo ona to nemá, а ми nemáme. Напишіть, будь ласка, у ваших коментарях під відео, чи були у вас помилки і що вам найбільше не зрозуміло, так? Або напишіть, що зрозуміло все, і у вас відповіді вийшли правильні. Мені буде дуже цікаво дізнатися, наскільки було вам добре пояснено, так, на цих дієсловах. Ставте ваші уподобайки та до зустрічі! Наступна лекція буде незабаром. До побачення! На shledanou!